Чому росіяни розкачують тему світового голоду, який самі ж і провокують? Навіщо Росія перекладає відповідальність за продовольчу кризу на Україну? Як росіяни брешуть про знищення крадіжки українського врожаю? Вітання! Я Микола Балабан, а це «SPRAVDI» блог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. У цьому випуску досліджуємо російську дезу про глобальну продовольчу кризу. Росія силою військового флоту заблокувала експорт українського зерна. Насамперед, щоб завдати нашій країні економічних збитків, але швидко побачила можливість зіграти на темі загрози дефіциту їжі.
Вся надежда на голод. Сейчас начнется голод, и тут они образумятся, и санкции снимут, и вообще будут с нами дружить.
Ось така примітивна стратегія Москви. Яка ж її дезінформаційна підтримка? Як це часто буває, Росія поширює протилежні версії одночасно. Якщо головна пропагандистка Симонян каже, що голод буде страшний, то Путін навпаки заявляє, що проблеми немає. Не таке вже й важливе те українське зерно, всіх нужденних ним не нагодуєш, а хочете вивозити? Та будь ласка.
Заминировали подходы к своим портам, и никто не мешает им разминировать и выводить оттуда суда с зерном.
Реалії ж такі, що за час війни Росія вже влучила в три цивільних іноземних судна. Востаннє вони обстріляли дрейфуючий без екіпажу корабель Молдови в липні. Тобто Росія одночасно і лякає голодом, і заперечує, що причетна до його появи. Але російська пропаганда йде далі і стверджує, що це якраз проти неї ведуться інформаційні війни.
Этот кризис продовольственный используется в самых разных целях, не только в сфере пропаганды, обелить Украину и лишний раз навесить всех собак на Москву.
Тобто в хід іде незмінний прийом російської пропаганди. Перевернути догори ногами причини і наслідки. Звинуватити жертву агресії у наслідках війни. Росія в шапці кричить на весь світ «Тримайте злодія», тобто Україна винна, що люди в Африці не отримують хліб. Таку думку вона просуває не тільки вустами урядовців, але й через армії ботів.
Український гелікоптер на Херсонщині палить пшеничні поля, кажуть, підпалюють і зерносховища. Тим часом ЗМІ кричать, що це Росія.
Цей твіт написаний для Нідерландів, і його поширили тисячі користувачів. Насправді, це український гелікоптер відстрілює пастки від російських зенітних ракет. Подібною брехнею росіяни формують у західній аудиторії просту думку. Це українці проблема. Це вони навмисно блокують експорт минулорічного врожаю і знищують новий.
Насправді, українські фермери рятують врожай від російських обстрілів. Про те, скільки пшениці в Україні спалили російські боєприпаси, пропаганда не хоче розповідати. Так само і про знищений російською ракетою зерновий термінал у Миколаєві. Хоча ні, про це у росіян знайшлася версія.
Я знаю, что зерно, о котором говорят в районе Николаева, уничтожила отступающая армия вэ эс у.
А якщо винна Україна, то що? Звісно ж, потрібно на неї тиснути, щоб розмінували порти Одеської області і російським десантним кораблям було зручно атакувати узбережжя, щоб дозволила огляд російськими військовими суден із зерном і тим легітимізувала контроль окупантів своєї акваторії. Тобто Росія хоче руками наших партнерів змусити Україну поступитися ворогом.
Це ж було вже.
Але у Росії є версії і для української аудиторії. Тут пропаганда ставить собі за ціль очорнити союзників України. Російське Ем Зе Ес запевняє, що зерно хочуть вивезти в якості плати за зброю. І це не Африка, це Україні загрожує голод.
Можно представить себе, с чем столкнется украинский народ даже уже осенью, я не говорю там уж в следующем году. То есть, изъяв продукты питания для себя, не обеспечив новую посевную, они создали предпосылки голода и в этой стране.
Та українські фермери працюють куди краще, ніж російські пропагандисти. Попри обстріли та ризикуючи власним життям, сіють, жнуть і наближають перемогу України. Тож як Росія використовує тему голоду в своїх дезінформаційних кампаніях? Цілі Росії – перемога над Україною та зняття санкцій. Для цього треба зруйнувати єдність між Україною та її західними партнерами. Для цього Росія прагне виставити винною Україну в блокаді експорту зерна, а сама при цьому краде українське зерно для продажу. Українців вже лякає тим, що західні країни заберуть їжу за зброю. При тому Росія лякає світ наслідками продовольчої кризи, але водночас стверджує, що проблема надумана, а сама вона готова до жестів доброї волі. Але ж ми, українці, знаємо, як справді.